Присутні шістнадцять депутатів. Погода сприяє проведенню нам п'ятдесят сьомої сесії. Дозвольте п'ятдесят сьому сесію Козинської міської ради оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні депутати, для ведення сесії нам необхідно брати лічильну комісію. До складу лічильної комісії пропонується слідуючі депутати. Ісаков Руслан Іванович, Казмірук Зоя Никифорівна, Калінчук Мирослав Олексійович. Прошу,
Можна мене на слідуючий раз?
ну, значить, Мирослав Олексійович, він зв'язку не може. Значить, тоді Кондрат Лариса, Лариса Федорівна.
Треба все поставити.
Значить, прошу голосувати за склад лічильної комісії. Казмірук Зоя Никифорівна, Калінчук Мирослав Олексійович, Кондрат Лариса Федорівна. Колян за, Войцеховський. Войцеховський.
Не довіряю.
Войцеховський.
За комісію, так?
Воловчук. Гавришок.
Так.
Гончаров. Ісаков. Казмірук. Калінчук.
За.
Кондрат. Панасюк.
За.
Поліщук.
За.
Солівчук.
За.
Пічук. Хаєцька. Туліпа.
За.
шістнадцять за рішення прийнято, лічильну комісію прошу зайняти президію. Значить, порядок денний сесії депутатам, депутати ознайомлені, нема заперечень.
Я сьогодні далеко, і далі
Нема заперечень до порядку денного. Голосуємо за основу в цілому. Школяр за, Божицька, Войцеховський, Головчук, Гавришок, Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрат,
За.
За.
Панасюк, Поліщук, Солівчук, Січук, Хаєцька, Суліпа.
За.
За шістнадцять за рішення прийнято. Переходимо до порядку розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного про місцеві податки і збори. На комісії питання розглянуто погоджений проект рішення. Ну, зачитувати проект рішення? Не, не треба. Значить, тоді нема заперечень? Нема. Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Бежицька, Войцеховський, Головчук, Гавришок,
За.
За.
Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрат, за, Панасюк, Поліщук,
За.
За.
за, Шуліпа, за.
Хто?
А що? Вона не мала. Солівчук, Січук, Хаєцька,
За.
Давай. Давай.
Якби ми комісія, то вони не так, щоб нікого не обідати. шістнадцять.
Так, в процесі роботи, ви знаєте, вже є бажаючі самі бути в лічильній комісії. Так, шістнадцять за рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Козинської сільської ради міста Вінницької області на двадцять п'ятий рік. На комісії питання розглянуто, стосується збільшення суми на переконання видатків спрямованих на передачу субвенції державного бюджету на поточні капітальні видатки та придбання матеріально-технічних цінностей та основних засобів, необхідних для Козинської безпеки та оборони України з півмільйона до мільйона. Нема заперечень? Нема. Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Бежицька, Войцеховський, Воловчук, Гавришок,
За.
За.
Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрат, за, Панасюк,
За.
За.
Поліщук, Солівчук, Січук, Хаєцька, Шуліпа, шістнадцять
За.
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 Не питання проголосували? Третє, третє проголосували. Я вибачаюсь, то ми проголосували з вами питання про внесення змін до додатку два до програми підтримки сил безпеки і оборони на двадцять п'ятий рік. А програма, те, що я зачитав про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку, стосується виділення коштів на капітальний ремонт покрівлі Козинського ліцею півтора мільйона. Нема заперечень? На комісії питання розглянуто, погоджено. Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Бежицька, Войцеховський, Воловчук, Гавришов,
За.
За.
Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрик, за, Панасюк, Поліщук, Солінчук, Сівчук, Хаєцька, Чуліпа,
За. За.
За.
шістнадцять.
шістнадцять рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради номер десять шістдесят два від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Козинської територіальної громади. На комісії питання розглянуто кошти, куди виділяємо кошти. Зачитувати ще раз? Може зачитувати? Нема заперечень? Нема. Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Бежицька, Войцеховський, Воловчук, Гавришов,
За.
За.
Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрик, за, Панасюк,
За.
За.
Поліщук, Солінчук, Сівчук, Хаєцька, Чуліпа,
За.
За.
шістнадцять.
шістнадцять за, рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від шістнадцятого нуль восьмого двадцять третього року номер п'ятсот сімдесят два про затвердження плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Козинської сільської ради на період двадцять третій двадцять сьомий роки. На комісії питання розглянуто, проект рішення погоджений рішенням комісії. Нема заперечень? Нема. За основу в цілому прошу голосувати.
Школяр, Бежицька, Войцеховський, Войцеховський,
За.
За.
Воловчук, Гавришов, Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук,
За.
За.
Кондрик, за, Панасюк, Поліщук, Солінчук, Сівчук, Хаєцька, Чуліпа,
За. За.
За.
шістнадцять.
шістнадцять рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачі земельної ділянки у власність Козак Євгенії Григорівні. На комісії питання розглянуто, погоджено про затвердити технічну документацію щодо передачі земельної ділянки нуль двадцять п'ять Козак Євгенії Григорівні для будівництва житлового будинку в селі Зарічне, вулиця Перемоги, тридцять два. Відповідно до проекту рішення. Нема заперечень? За основу в цілому прошу голосувати.
Школяр, Бежицька, Войцеховський, Воловчук, Гавришов,
За.
За.
Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрик, за, Панасюк,
За.
За.
Поліщук, Солінчук,
За.
За.
Сівчук, Хаєцька, Чуліпа, шістнадцять.
За.
шістнадцять рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки власність Савчук Наталії Федорівні. Аналогічне питання порядку денного на комісії питання розглянуто депутатами комісії погоджено. Нема заперечень? Про село Зарічне, вулиця Перемоги, тридцять один. Прошу голосувати за основу в цілому.
Школяр, Бежицька, Войцеховський, Воловчук, Гавришов,
За.
За.
Гончаров, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Кондрик, за, Панасюк,
За. За.
За.
Поліщук, Солінчук,
За.
За.
За. Хаєвська. Шуліта.
За.
шістнадцять.
шістнадцять рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою і землеустрою встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність Купер Наталії Дмитрівні. На комісії питання розглянуто, е, стосується село Пасіки, вулиця Шевченка, тринадцять. Е, для Купер Наталії Дмитрівни для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площа нуль двадцять п'ять га. Нема заперечень? Прошу голосувати за основу і в цілому.
Школя.
За.
Лежицька.